Сьогодні зранку з Христиною Стець на Українському радіо.
Доброго ранку, доброго здоров'я всім добрим людям, які розпочинають свій хороший ранок із Українським радіо, Суспільним. Ми розпочинаємо аналітичний блок в ефірі Українського радіо і будемо далі говорити про гроші, про наші з вами гроші. Бо є цікаві дані від Держстату, зокрема про те, як середня заробітна плата в Україні зростає, скажімо, як вона зросла у лютому в порівнянні ще з січнем, і як вона зросла, скажімо, у цьому лютому 2021 року в порівнянні з тим, що було у році 20-му. І от, як повідомляє Держстат, в лютому середня заробітна плата в Україні зросла на 1,7% проти рівня січня і на 15,7% проти лютого 2020 року. Якщо говорити про розмір цієї середньої заробітної плати, це 12 549 гривень. Я попрошу вас на наш студійний вайбер на номер 097 107 107 9 писати про те, як ваша, наші шановні слухачі, ваша середня зарплата або просто зарплата з початку 2021 року змінилася або ж не змінилася. І більше про це говоримо з виконавчим директором Центру економічної стратегії Гліб Вишлінський в ефірі Українського радіо. Пане Глібе, я вас вітаю, чи ви мене чуєте? Пане Глібе, доброго ранку, чи ви мене чуєте? Немає Гліба Вишлінського поки на зв'язку, хоча був, але, напевно, зв'язок обірвався. Ну що ж, поки встановлюємо зв'язок, трішки ще інформації для вас, наші слухачі. Отож, повідомляє Держстат, що середня номінальна заробітна плата штатного працівника підприємств, установ та організацій у лютому 2021 року становила 12 549 гривень, і це трохи більше, ніж в два рази вище рівня мінімальної заробітної плати, а мінімальна заробітна плата зараз в Україні, відповідно до законодавства, 6 тисяч гривень. І порівняно із січнем 2021 року розмір середньої номінальної заробітної плати збільшився на 1,7%, що я вже, власне, і казала. Найвищий рівень зарплат у січні зафіксовано у Києві, це 18 504 гривні, а найнижчий у Кіровоградській області – 9 903 гривні. Отож, виконавчий директор Центру економічної стратегії Гліб Вишлінський в ефірі Українського радіо. Пане Глібе, чи ви з нами на зв'язку?
Так, доброго ранку.
Пане Глібе, от це повідомлення і ці цифри від Держстату про зростання мінімальної і середньої зарплати в Україні і порівняли, зокрема, з тим, що було у січні цього року, порівняли з тим, що було рік тому. От ці цифри, і також згадується про те, що номінальна заробітна плата, тобто це лише те, що на папері зросло, а враховуючи там різні, не знаю, відрахування, інфляції і так далі, українці цього, по суті, не помітили. Чи, можливо, я помиляюся?
Пане Глібе, якась проблема, знаєте, невиправна проблема зі зв'язком. Ну що ж, будемо ще раз відновлювати зв'язок з Глібом Вишлінським, виконавчим директором Центру економічної стратегії. Часто буває, до речі, знаєте, я помітила, не знаю, чи тільки в ефірі Українського радіо, але часто буває, що коли починаємо говорити про гроші, про зарплати, про ще якісь моменти, то зв'язок обривається, то маємо якісь проблеми зі зв'язком, але в будь-якому випадку вже ви нам починаєте писати, наші слухачі, на Viber 097 107 107 9. От вже приходять нам повідомлення ні по своїй, ні по інформації від знайомих. Я не бачу зростання зарплати. Це у чиновників і суддів, так? Питає слухач, правда, імені не знаю. Так, ще одне повідомлення від пана Олексія про те, що ні, насправді у Держстаті не так кажуть, як є насправді. Далі пан Андрій нам пише, а де ви такі зарплати бачили? В селах поголовно мінімалка. І ще одне повідомлення. Цікаво, як Держстатом вираховується середня зарплата. Береться зарплата медсестри та доход, приміром, Кобольова і ділиться навпіл, пише слухач, теж імені якого не вказано. Ну що ж, Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії, сподіваюся, з третього разу в нас вийде все обговорити. Пане Глібе, от нам слухачі пишуть про те, що цікаво, а де Держстат бере ці повідомлення про підвищення заробітної плати, бо самі люди на собі, скажімо, цього не відчули і не відчувають. Будь ласка.
Ну, у нас є така загальна суспільна звичка, це нічого хорошого ніколи не помічати, і весь час скаржитися і казати, що все погано, а буде ще гірше, і це є, знаєте, те, що називається суспільно прийнятною відповіддю. А насправді, якщо подивитися за результатами зміни зарплати за останні 12 місяців, тобто лютий до лютого, порівнювати до січня зазвичай не дуже добре, тому що в січні є менше робочих днів, люди менше працюють, менше заробляють, то ми дійсно бачимо досить великий темп зростання зарплати загалом по Україні на майже 16% і реальної, тобто з урахуванням, за вирахуванням, я б навіть сказав, зростання споживчих цін майже на 8%. І тут є кілька чинників, чому так відбувалося. По-перше, як відомо, у нас рішенням влади підвищено мінімальну зарплату з початку року. Це дало такий досить суттєвий вплив на середню зарплату загалом. Ми не забуваємо, що от там хтось зі слухачів казав, що всюди мінімалка, часто це означає насправді, що офіційно виплачується мінімалка, а насправді інше доплачується в конвертах, тому в нас надто велика за офіційними даними частка мінімалки набагато більша, ніж вона є в реальному житті, якщо ми дивимося на ті гроші, які отримують люди загалом. Ну, тобто це перше. Друге, це те, що в принципі у нас за останні роки, ще до початку пандемії, був високий темп зростання зарплат. І ми до цього звикли. У нас були періоди, наприклад, 17-й рік, коли зарплати зросли на 30%, велику частку з них з'їла інфляція, але все одно у нас було під 20% зростання реальної зарплати. І це була реакція, зокрема, на конкуренцію за українських працівників з інших країн, наприклад, з тієї самої Польщі. І коли роботодавці, навіть якщо вони не хочуть підвищувати зарплати, вони змушені це робити, тому що інакше вони не можуть втримати персонал. І останній фактор, який спрацював, власне, минулого року, сектор, в якому найбільше зросли зарплати, це охорона здоров'я. Вони зросли порівняно до лютого минулого року в середньому на 46%. І насправді ми розуміємо, що лікарі, медсестри, вони знаходяться під надзвичайним тиском під час пандемії, але з іншого боку, так само дуже велика частка їх, ті, які працюють з ковідними хворими, вони почали заробляти в 3 рази більше, ніж заробляли до того. І це, ну, тобто навіть вже восени лікарі почали говорити про те, що як вони далі будуть втримувати працівників, які звикли до набагато вищої оплати, ніж вони мали роками до того.
Пане Глібе, ну от нам ще пишуть слухачі, що залишилися на тому ж рівні і почали, до речі, затримувати зарплату на пару місяців, виплати на підприємці. Місто Дніпро, транспортне підприємство АТП 11205, пані Марина нам пише. Люди також пишуть, що за зростом цін ми навіть не помітили зростання зарплати. І ми продовжимо обговорювати, зокрема, цю тему і ще поговоримо про те, що в різних містах України і в різних галузях українці не в рівних умовах. І чому так є. Пане Глібе, залишайтеся з нами.
Сьогодні зранку. На Українському радіо.
Доброго ранку, доброго здоров'я тим добрим людям, які свій ранок продовжують з Українським радіо. В ефірі Суспільного виконавчий директор Центру економічної стратегії Гліб Вишлінський. І ми говоримо про те, що в Україні в порівнянні з тим, що було рік тому у лютому, і ще навіть в порівнянні з тим, що було вже в цьому році у січні, зросла середня заробітна плата. Про це повідомляє Держстат. І також Повідомляється про те, що найвищий рівень зарплат у січні зафіксовано в Києві – 18 504 гривні, а найнижчий у Кіровоградській області – 9 903 гривні. І також найвищу зарплату отримували працівники сфери інформації та телекомунікацій – 23 тисячі гривень, а також фінансової та страхової діяльності – 22, трохи більше, ніж 22 тисячі гривень. Найнижчу отримували працівники, задіяні в організації харчування та тимчасового розміщення – 7 892 гривні, а також найнижчу зарплату середню отримували люди, які працюють у сільському, лісовому та рибному господарствах і будівництві. Пане Глібе, можливо, з цим пов'язано, от, зокрема, такі гнівні дописи наших слухачів, які зараз на Viber переходять, про те, що де ж там Держстат знайшов підняття середньої зарплати, бо в різних містах люди отримують по-різному, в різних галузях є можливість заробити по-різному, і хтось справді може відчути підвищення цієї зарплати, а хтось, скажімо, цього не відчуває. От що скажете?
Ну, по-перше, коли ми просто порівнюємо зарплати в різних секторах, ми маємо завжди враховувати, наскільки тінізовані ці сектори. Тому що, ну, от ви назвали, наприклад, фінансовий сектор і сектор громадського харчування. І кожен зі свого досвіду може сказати, як часто він залишав чайові просто готівкою офіціанту, і як часто він, наприклад, платить чайові банкіру, коли приходить до відділення банку, чи часто він готівкою щось платить банкіру. Звісно, що банкіри отримують всю свою зарплату офіційно, те саме стосується працівників операторів зв'язку, наприклад, а при тому і в громадському харчуванні, в готелях, в сільському господарстві, а дуже велика в маленькій роздрібній торгівлі дуже велика частка тіньових доходів. І тому є <clears throat> ці відмінності, які ми бачимо за статистикою, вони насправді не є настільки серйозні. Колись ми робили порівняння за рівнем життя в окремих містах, і при тому, що власне рівень зарплати серед відносно великих міст України був одним з найвищих в Маріуполі, але загальний рівень того, що люди можуть собі дозволити, він був співставний з містами Західної України, де, наприклад, офіційні зарплати були набагато нижчими, тому що там є суттєво більше, власне, інших доходів або готівкових неофіційних, або переказів. А те, що стосується динаміки, то, звісно, цей рік коронавірусу, він спричинив дуже великі відмінності і, звісно, що часто дуже несправедливі, тому що ніхто не винен в тому, що він працює в галузі економіки, де потрібно контактувати з людьми, а інший нічого спеціально хорошого не робив для того, щоб мати можливість весь час працювати з дому і отримувати ту саму зарплату. Тому, власне, ми бачимо, що і по транспортних підприємствах фактично, за даними Держстату, є нульова зміна зарплати. Тобто, наприклад, в транспорті дійсно, особливо в пасажирському, попит суттєво зменшився, але при тому, наприклад, Те, що стосується тих самих кур'єрських служб, ми знаємо, як вони швидко зростали тоді, коли закривалися магазини, і люди починали замовляти товари через інтернет, і все це потрібно було перевозити, і був великий попит на кур'єрів. Тому зараз, насправді, ця статистика, вона показує дуже багато змін, які відбуваються, і багато з цих змін за нами насправді залишиться, навіть якщо пандемію вдасться подолати, тому що <clears throat> окремі спеціальності, вони виявляться такими, на які падає попит, які відмирають, і які, відповідно, зарплати там будуть знижуватися, і українцям слід слідкувати, власне, за тим, як змінюються зарплати в різних секторах, і думати про те, чи не потрібно перенавчатися і шукати себе в тих галузях економіки, де попит на робочу силу зростає і зростають зарплати.
Пане Глібе, а вже зараз, ну якщо коротко, вже можна припустити, які це спеціальності, ну які ще зовсім зовсім трохи залишилися, і люди, які працюють, власне, за цими спеціальностями, вже зараз мали би замислитися про перекваліфікацію, скажімо.
Ну, ми бачимо, що, власне, перехід українців в <clears throat> купівлю товарів в інтернеті, це буде означати великий удар як в Україні, так і в цілому світі по традиційній торгівлі, тому що особливо ті магазини, які не є особливо конкурентноспроможними, які себе не дуже добре почували і до пандемії, в них є великий шанс закритися. Відповідно, треба шукати тим працівникам, яких насправді дуже багато, які працюють в роздрібній торгівлі, дивитися, що, можливо, ця ситуація є надовго. Тому що там, те, що стосується кафе, ресторанів, закладів культури, всі ті сектори, які зараз через карантинні обмеження не можуть працювати, з великою ймовірністю попит все одно залишиться. Ми бачимо, як люди готові часто приходити до ресторанів, які працюють майже підпільно, не тому, що їх хтось туди заганяє, тому що в них є така потреба. А от, наприклад, якщо люди розуміють, що в них немає великої потреби пішки йти до магазину, а вони можуть замовити це через доставку або і замовити через інтернет, то це буде вже якась зміна, яка після подолання пандемії нікуди від нас не дінеться.
Пане Глібе, вам спасибі за роз'яснення. Хорошого дня, продуктивного, плідного. Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії, був в ефірі Українського радіо. Ми продовжуємо говорити про те, скільки і як ми, українці, заробляємо. І продовжимо цю тему з експерткою ринку праці Тетяна Пашкіна в ефірі Українського радіо. Пані Тетяно, вам доброго здоров'я. Чи ви мене чуєте?
Доброго дня, так.
Пані Тетяно, дивіться, трішки я тут заплуталася, допоможіть розібратися. От один із сайтів пошуку роботи, HeadHunter в минулому, він повідомляє, що п'ятірку лідерів за рівнем заробітної плати в Україні очолює IT і телеком. Середній рівень заробітної плати в цій галузі близько 59 тисяч гривень. На другому місці топ-менеджмент, на третьому місці це спорт і фітнес, там в середньому можна заробити плюс-мінус 40 тисяч гривень. Далі банківська сфера і будівництво, плюс-мінус 30 тисяч гривень. От з приводу будівництва, наприклад, мене цікавить, бо Держстат повідомляє, що, власне, в будівництві працівники отримують одну з найнижчих зарплат. І от на цьому прикладі я би хотіла, аби ви пояснили, от наскільки реальні цифри, інформація Держстату, вона може відрізнятися від того, що, скажімо, пропонують ті ж роботодавці і сайти з пошуку роботи.
Ну, насправді ми говоримо про два різні підходи, які трактують роботодавці, які подають вакансії до центру зайнятості і на сайти з працевлаштування. Тому що якщо подають вакансії до центру зайнятості, то намагаються дати ту інформацію, яка є, ну, дійсно підтвердженою, да, якась окладова частина, себто те, що виплачується, ну, більш-менш офіційно, за штатним розписом, підтверджено документами тощо. Насправді заробітна платня, звісно, вища, тому що якщо ми кажемо про якусь таку здільну оплату, то людина, звісно, може отримувати великі гроші. І не завжди роботодавець може спланувати якимось чином, ну, враховуючи локдаун, звісно, який буде обсяг робіт, який людина фактично виконає. І тоді на сайті з працевлаштування роботодавець вказує гіпотетичний обсяг роботи і, відповідно, привабливу заробітну платню, або людина, яка прийде на ту роботу і працюватиме плідно, отримала, ну, відповідну заробітну платню.
Ну і також, от, знову ж таки, повідомляється, що топ-10 найоплачуваніших професій в Україні – це IT-розробник, стоматолог, співробітник авіації, медіабайєр, комерційний директор, національний менеджер, фінансовий директор, біржовий брокер, трейдер, будівельник. Враховуючи десятку цих найбільш оплачуваних і, відповідно, найпрестижніших, очевидно, в Україні професій, який можемо зробити, знаєте, такий загальний висновок про які тенденції? Бо очевидно одразу, що багато з цих позицій пов'язані з фінансами, біржовою торгівлею, продажем, бізнесовими потоками і так далі.
Ну, насправді так і є. І якщо брати не тільки цей сайт з пошуку роботи, але й багато інших, то виявиться, що найбагатші у нас дійсно фахівці IT-галузі, потім ідуть керівники різних рівнів, Потім йдуть digital професії, ті самі і медіабайери, digital-маркетологи, там UX-дизайнери тощо. І вузькоорієнтовані, висококваліфіковані фахівці, такі, наприклад, як стоматологи, іноді бувають технологи виробництва, іноді бувають там інженери-конструктори, архітектори тощо. І, звісно, є ситуація, коли в продажах теж люди можуть заробити великі гроші, але, звісно, то не окладова частина, то оклад та відсоток, і людина може якимось чином регулювати власний заробіток. Тому, дійсно, така ситуація складається вже не перший рік, і пандемія, не знаю, добре чи це чи погано, а суттєво нічого в цьому не змінила.
Ну і знову ж таки залишається певна така тенденція, зокрема в Київському міському центрі зайнятості про це повідомляють, що є дисбаланс між тими, хто шукає роботу, і між вакансіями, бо зазвичай ті, хто шукають роботу, мають вищу освіту, але в багатьох випадках вона не потрібна, бо більшість вакансій розраховані саме на робітничі спеціальності. І це така тенденція, як на мене, вже спостерігається не перший рік. Чи є тут певне якесь вирішення і подолання цього дисбалансу?
Ну, мені здається, за один рік ми не вправимося, тому що насправді держава намагається певним чином це регулювати, зменшуючи обсяг бюджетних місць в деяких вишах, наприклад, на юриспруденцію, якої в нас вже досить забагато. Але недостатньо, мені здається, приділяється уваги профорієнтації, підвищенню престижності робітничих професій. Через це нинішні батьки все одно намагаються своїх дітей доправити до вишів, навіть якщо розуміють, що той диплом, який вони отримують, він більш академічний, не завжди відповідає потребам ринку праці. І, відповідно, буває ситуація, коли молода людина дійсно з вищою освітою потім нехтує тим дипломом, тому що насправді він не був працездатним і намагається будувати альтернативну кар'єру, іноді навіть з певних робітничих професій. Наприклад, знаю багато альтернативних варіантів, коли люди починають, наприклад, з продавця-консультанта, а потім працюють як директори магазинів, національні менеджери з продажів тощо. Тому така ситуація є, і, на жаль, навіть якщо ми всі об'єднаємо зусилля за 1-2 роки, ми з цим не впораємося. Років 5-10 наполегливої спільної праці роботодавців, вишів і держави тоді можуть дати результат. Але наразі це нагадує байку про лебідя, раку і щуку, тому що найбільше це вигідно роботодавців, але вони не ладні вкладатися в стратегічні речі, себто проводити профорієнтацію в школах, працювати з дітьми, намагатися якось порозумітися з вишами.
Зрозуміло.
Ну і поки все йде, як йдеться.
Спасибі вам. Це була експертка ринку праці Тетяна Пашкіна. Новини і реклама далі в ефірі Українського радіо.